В цьому відео покажу, як правильно розправляти жуків після замороження. Це важливий етап підготовки для наукових або навчальних колекцій. Поговоримо про інструменти, техніку розправлення та як надати комасі природного естетичного вигляду. Після збору жуків їх зазвичай заморожують. Це гуманний спосіб завершити їх життя та зберегти структуру тіла. Перед розправленням їм потрібно відтанути. Це займає від 15 до 30 хвилин у вологій камері або просто при кімнатній температурі. Нам знадобляться пінопластова дошка, ентомологічні шпильки, тонкий пінцет, а головне – акуратність. Найважливіше – зберегти природну позу жука. Спочатку розміщуємо його на пінопласті та фіксуємо. Переходимо до ніжок. Пінцетом розставляємо їх симетрично, передні трохи вперед, середні вбік, задні назад. Антени викладаємо дугою вперед. Так виглядає природно і дозволяє побачити характер виду. Якщо жук має розкриті крила, їх можна зафіксувати паперовими смужками. Жук повинен повністю висохнути у зафіксованому положенні. Це триває кілька днів, іноді до тижня. Вологість повітря має значення. Після висихання додаємо етикетку, на ній дата збору, місце та назва виду. Тепер жук готовий до наукового дослідження або тривалого зберігання в колекції. Правильно розправлений жук – це не просто зразок, це пам'ять про момент у природі, який більше не повториться. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових ентомологічних історіях.